Вітаю! На зв'язку компанія «Системи для бізнесу» і я, аналітик Павло Муравський. Сьогодні поговоримо про досить болючу тему для усіх платників ПДВ – блокування податкових накладних і як з цим боротися за допомогою інструментів програми M.E.Doc, а саме розблоковувати податкові накладні. У цьому відео я розповім вам, як створити повідомлення на основі існуючих відхилених податкових накладних, а також покажу, як заповнити бланк скарги вручну, коли у тому є потреба. Увага на екран! Для того, щоб у програмі M.E.Doc створити повідомлення про подання пояснень та копій документів щодо податкових накладних або розрахунків коригування, реєстрацію яких зупинено, на основі існуючих зупинених ПН та РК потрібно перейти в розділ «Облік ПДВ», Реєстр податкових документів. За допомогою фільтру реєстру знаходимо потрібні нам податкові накладні або розрахунки коригування. Натискаємо на потрібному документі правою кнопкою миші «Створити на основі». Створити повідомлення про подання пояснень та копій документів СМКОР. Після чого повідомлення буде створено в періоді поточного місяця. Закриваємо повідомлення та переходимо до іншого способу. Щоб створити повідомлення власноруч, потрібно перейти у розділ «Звітність», Реєстр звітів. Натискаємо «Створити», Новий звіт. Обираємо період подачі. Період має бути поточним місяцем поточного року. За допомогою стандартних засобів фільтрування знаходимо потрібне нам повідомлення. Двічі по ньому натискаємо, після чого повідомлення буде створено. Заповнюємо повідомлення згідно відповідних ПН або РК, реєстрацію яких зупинено. Після чого обираємо підписанта, ким обов'язково повинен бути директор. Повертаємось у реєстр звітів. Для того, щоб прикріпити до повідомлення документи, підтверджуючи законність ПН або РК, потрібно відсканувати відповідні документи та зберегти їх у форматі PDF. Розмір таких файлів не повинен перевищувати 2 МБ. Після цього у реєстрі звітів потрібно створити документ довільного формату. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки по повідомленню «Створити документ довільного формату». В документі потрібно заповнити усі поля згідно бланку і завантажити документ з оглядача Windows.
Закриваємо та зберігаємо. Повторюємо дії для кожного додатку, створюючи окремий довільний документ. По завершенню формування повідомлення та усіх додатків до нього перевіряємо та передаємо весь пакет на підпис. Для цього вибираємо повідомлення та натискаємо «Перевірити документ». Після успішної перевірки передаємо документ на підпис. Для цього натискаємо праву клавішу мишки «Підписати» та накладаємо комплект підписів. Все готове до подачі. Відправляємо документ до контролюючого органу. За умови, що всі дії були виконані правильно, ви маєте побачити довідкове вікно про успішну відправку повідомлення. Якщо ви отримали негативне рішення на пояснення, то у вас є можливість подати скаргу безпосередньо із програми M.E.Doc. Як це зробити? Дивимось далі. Для того, щоб створити скаргу, переходимо у розділ «Звітність», Реєстр звітів. Натискаємо «Створити звіт». Обираємо період подачі. Період має бути поточним місяцем поточного року. За допомогою стандартних засобів фільтрування знаходимо потрібну нам скаргу. Двічі по ній натискаємо, після чого скаргу буде створено. Заповнюємо документ відповідно до негативного рішення. Вибираємо підписанта, яким повинен бути керівник. Якщо така особа відсутня, додаємо її. Повертаємось у реєстр звітів. Вкладення можна додати двома способами. Вручну. В такому випадку вкладення додаються за допомогою документів довільного формату, які створюються ідентично, як і у повідомленні. Або перекопіювавши вже існуючі додатки з повідомлення про подання пояснень та копій документів щодо ПН РК, реєстрацію яких зупинено. Зробити це можна наступним чином. Вибираємо потрібний додаток. Натискаємо по ньому правою клавішою мишки «Копіювати». Обираємо період, в якому створювали скаргу, та натискаємо «Наявна», щоб обрати вже існуючу пачку документів. Вибираємо нашу скаргу та підтверджуємо. Повторюємо дії для усіх потрібних додатків. Скаргу закриваємо та зберігаємо.
По завершенню формування повідомлення та усіх додатків до нього перевіряємо та передаємо весь документ на підпис. Для цього вибираємо повідомлення та натискаємо «Перевірити документ». Після успішної перевірки передаємо документ на підпис. Натискаємо на ньому, обираємо «Підписати» та накладаємо комплект підписів. Готову до подачі скаргу відправляємо у контролюючий орган. За умови, що всі дії були виконані правильно, ви побачите довідкове вікно про успішну відправку скарги. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Обов'язково поділіться нею зі своїми колегами. Маєте питання? Звертайтесь на гарячу лінію підтримки користувачів M.E.Doc та програмних РРО. Інформація у першому коментарі. Мирного дня!